У Київському державному інституті декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука ані схвильованих батьків, ані розгублених абітурієнтів. Не до того. Майбутніх спудеїв випробовують творчими конкурсами з рисунку, натюрморту та композиції. Петро Печорний, народний художник України, понад десять років викладає в інституті. Талановитого учня розпізнати, каже, неважко. Основне, щоб умів малювати.
Якщо не вміє людина малювати, вона не буде хорошим і керамістом, там, художником по металу там, чи по текстилю. Тому дуже важливо, потім ми порівнюємо десь вже, коли оцінюємо роботи по композиції, дивимося, як же пройшов цей абітурієнт по рисунку, по живопису. Так що тут це все в комплексі. Рисунок, живопис і композиція.
Ангеліна три творчі завдання виконала швидко, однак хвилюється, що не дуже вправно.
В живописі я дуже там промахнулася і отримала не досить високий бал, але я сподіваюся, що композиція мене витягне. Мені здається, що тут дійсно навчають творчості.
Заступник голови приймальної комісії Тетяна Козинець заспокоює, для тих, хто не вступить цьогоріч, є в університеті підготовчі курси.
Якщо це абітурієнт не киянин, то він може приїхати в суботу-неділю, він отримує завдання. Далі він привозить готові завдання, вони аналізуються, вони рецензуються нашими ж викладачами, які працюють на цих курсах. І далі він покращує свою ситуацію. Таким чином, протягом року він цілком може підготуватися до вступних екзаменів.
За словами ректора, Київський інститут імені Бойчука значно відрізняється від багатьох мистецьких євровишів. Тут пропонують класичні знання і водночас орієнтують на сучасні тенденції.
Первые два года даем классическое образование. Это рисунок, живопись, композиция. То есть детей доводим до уже определенного уровня, потом на него накладываем уже специализации все. Очень интенсивно работаем с выставочными залами разными, с музеями, для того, чтобы наши студенты, не преподаватели, выставлялись в эти свои работы.
Конкурс в цьому університеті великий – десять-чотирнадцять осіб на місце. Тож цього року виш має нагоду набрати найкращих із кращих абітурієнтів. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».